Вітаю! Сьогодні буду готувати торт без випікання під назвою «Швидко». Це дуже просто і смачно. Рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку приготую крем. Беру каструльку. До каструльки вбиваю яйця, додаю цукор, ванільний цукор, перемішую це все, додаю борошно, крохмаль, знову ж перемішую, перемішую, щоб не було грудочок. І сюди ж вливаю молоко. І тепер переходжу до плити. І постійно помішуючи, довожу до густого стану, до загустіння. Крем поступово помітно стає загусати. Тепер додаю вершкове масло і проварюю ще, щоб масло розтало. Коли з'явиться перша булька, значить крем готовий. Все, пішла булька, виключаю. Ось погляньте, який вигляд має крем. Ніжний, клас. І відразу ж почну збирати торт. Знадобиться печиво, будь-яке, в кого яке є вдома. Воно таке квадратненьке. Також молоко. Беру печиво і занурюю молоко. І викладаю до форми. Тепер на печиво виливаю шар крему. Розрівнюю. І знову роблю шар печива. Розрівнюю гарненько поверхню. Тепер мені знадобиться плитка шоколаду. У мене чорний, можна використати і молочний. Розломую до миски. На рахунок торту можна робити ще прошарки із улюбленими фруктами. Викладати шматочки банану, родзинок, чорносливу, все, що хто, хто що полюбляє. І також, як ви помітили, я крем не охолоджувала, тому що коли він охолоне, то він буде дуже густим. Відразу ж заливала гарячим кремом. Вливаю до шоколаду олію. І маленькими імпульсами буду розтоплювати в мікрохвильовці. Також можна розтопити на водяній бані. Поливаю поверхню майбутнього торта розтопленим шоколадом.
Розрівнюю. Тепер залишу торт охолонути до кімнатної температури на столі, потім переношу до холодильника на декілька годин, приблизно на три-дві години. У кого є час, можна навіть і на ніч. Ось торт був у мене в холодильнику чотири години, можна спробувати. Клас! Печиво м'яке і ніжний крем. Смачного!